Ми не зможемо прожити повноцінне щасливе життя без Бога, тому що тільки Бог дає нам оце відчуття щастя, не в залежності від того, що є в мене, що немає, тому що багато людей гоняться за чимось матеріальним, гоняться за грошима, побільше заробити і думають, що якщо в мене буде багато грошей, то я дійсно буду щасливий. Але досягаючи навіть такого, людина стає все рівно нещасною, тому що немає того Божого, Божої такої благодаті, яка дає щастя, неважливо, в яких обставинах ти знаходишся. Коли людина відкидає Бога, ігнорує Його слово, не хоче вивчати Бога взагалі, то замість Бога приходить сатана, який все руйнує, тому що сатана приходить красти, вбити і погубити, тому нам потрібен Бог і Слово Боже. Амінь.